Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін В6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил.
І зараз долучимо до розмови Дениса Нагорного, майора Національної гвардії, начальника штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж». Вмикається він до нас. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Де перебуваєте, якщо можете сказати, які маєте новини?
Безпосередньо перебуваю на Бахмутському напрямку. Новини такі, що противник продовжує здійснювати штурмові дії в напрямку від Кліщіївки, Іванівського. Зокрема, намагається проломити нашу оборону в Богданівці і також на Веселому та Спірному. Погода зараз на даний момент не сприяє бойовим діям взагалі. Чому? Тому що дрони обмерзають, вкопатися в землю майже нереально, земля замерзла, земля стала як скеля, як камінь. І так само обмерзають всі безпілотні апарати. Але є один плюс, що оскільки земля підмерзла, то можна під'їхати до лінії бойового зіткнення, можна застосувати більш-менш техніку, можна, щоб зберегти особовий склад. Тобто в нас більше цінується техніка, більше цінується особовий склад, ніж техніка. Так само, а в росіян навпаки, вони готові вкласти там 100-200 своїх бійців, своїх військовослужбовців, але зберегти там один-два танки чи БМП. Тобто штурмові дії в штурмових діях в них застосовуються малі та середні піхотні групи, це десь від 10 до 15 штурмовиків в малій групі. Вона йде в другій лінії, а в першій лінії йдуть безпосередньо легкоозброєна піхота, копачі, в'язні, яких нагнали, це Шторм Z, і в'язні, які безпосередньо підписали вже контракт з Міністерством нападу Російської Федерації, це так звані підрозділи Шторм В. Також Росія продовжує вмикати режим бульдозера, безпосередньо вона обстріли артилерії та удари авіації переключилися з посадок, тобто з посадок на міста. Тобто вони намагаються бити по логістичних хабах, вони намагаються знищувати ту всю інфраструктуру, за якою хоча б можна тримати оборону, тобто знести під нуль те, що вони не можуть взяти. І основний їхній удар на даний момент припадає по цій лінії від Кліщіївки і аж до Богданівки, з метою виходу до населеного пункту Часів Яр, з метою виходу до каналу Сіверський Донець Донбас, щоб почати Часовоярську операцію. Але жодних тактичних успіхів в кожної з сторін на даний момент немає. Тобто війна ув'язла, війна перейшла в таку от статичну форму, де, грубо кажучи, йде такий от артилерійський пінг-понг, ми його так називаємо, перекидування боєприпасами. На жаль, це трошки не в нашу сторону, тому що якщо, наприклад, до Нового року була статистика, що на 7 тисяч наших пострілів росіяни відповідають 10 тисяч своїми, то на даний момент на 2 тисячі наших летить 12 тисяч російських. І так само, але ми тримаємо паритет в застосуванні дронів, так само FPV, бомберів, дронів розвідки, яких, звичайно, ніколи не вистачає. От, наприклад, якщо брати наш напрямок 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», то завдяки якісному застосуванню FPV, завдяки співдружності військ, коли застосовується дрон-розвідник і підрозділи артилерії, якісно виконуються завдання з контрбатарейної боротьби. Тобто, контрбатарейна боротьба, взагалі 70% всіх завдань артилерії на даний момент – це контрбатарейна боротьба. Тобто легше застосувати дрон, легше застосувати певний вид новітнього озброєння, чим використовувати ті самі застарілі методи, які використовують росіяни, тобто м'ясні штурми.
Financial Times, до речі, пишуть про те, що росіяни зараз дуже сильно просунулися в використанні не лише дронів, але також способів радіоелектронної боротьби, що ускладнює нашим артилеристам, тобто вам зараз працю, оскільки вони, власне, зменшують точність там точних снарядів типу «Ескалібур» і «Хаймарс» і так далі. І це стало серйозною проблемою. До речі, просто зараз теж відбулася зустріч Саллівана, здається, з представниками промисловості Сполучених Штатів, які Джейк Салліван та з ними зустрівся, власне, з тим, щоб підготувати якісь рішення для того, щоб долати російські реби з одного боку на українському фронті, а з іншого боку допомогти Україні захищатися від російських дронів.
Так, безпосередньо в використанні РЕБу росіяни подвинулися значно сильно. Тут вони нас опередили, я скажу, сотні кроків. Тому що якщо раніше були такі от великі російські реби, як Красуха, там, як Борисоглебськ, то зараз цей весь ряд використання їхнього ребу, там каталог, здається, до 60, а то й 70 уже гостованих, тобто за державним стандартом, за державним випуском ребів. Починаючи від таких от ребів, як лісочок, які ставляться на техніку, закінчуючи великими масштабними ребами. І суть в тому, що вони йдуть навіть в комплекції вже з квадрокоптерами і з орланами, з залами, з тими самими літаками, якимись розвідниками безпілотними, які ще використовуються в росіян. Натомість ми намагаємося розвивати успіх, щоб долати їхній РЕБ, ми намагаємося розвивати успіх в FPV. Тобто змінюючи канали, змінюючи способи та методи ведення бойових дій, безпосередньо там, грубо кажучи, пролітаючи над їхніми головами там, або ще щось, добираючись до їхніх уразливих місць, яких в них доволі таки багато, і намагаємося побільше знищити їхньої техніки, яку вони так добре бережуть. Чому бережуть? Тому що були навіть такі от перехвати, що там, типу, ротний виходить, каже, в мене закінчились люди, дайте мені там людей, або дайте мені дві БМП, два танки, там ще щось. А у відповідь йому говорять, що, типу, нащо тобі ті танки, ті БМП, ми дадим тебе лучше 100 чоловік. За танк спрашують. От, і суть в тому, що навіть щоб долати російський РЕБ, потрібно дуже багато дронів, а їх ніколи не буває багато. І на даний момент перевага йде в тому, що навіть якщо росіяни використовують 100 своїх дронів, то влучання в них іде десь відсотків 13-15, і то ми використовуємо 20 своїх дронів, і з них 18 влучань.
Телеканал «Еспресо» зараз проводить збір для військових 93-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо на дрони «Камікадзе», а ви збираєте на реби. Ми, власне, показували QR-код, можемо ще раз показати для наших глядачів. Ці реби вам потрібні, власне, для того, щоб російські дрони знешкоджувати.
Звичайно, наша 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж» де потребує ребу, потребує і коптерів, і ребу, багатий перелік того, що потрібно для ведення війни, тому що ресурсів ніколи не буває мало, їх ніколи не буває багато, їх буває завжди мало.
щоб якісно виконувати бойові завдання. Для оборони, наприклад, вистачає тих ресурсів, що є, але щоб якісно переходити там, наприклад, до штурмових дій чи до активної маневреної оборони, не вистачає того, що є на даний момент. І тих самих коптерів, наприклад, ніколи не буває багато. От статистика за сьогодні, наприклад, така, що вилітає коптер, підіймається на висоту там 100-200 метрів і просто падає над нами, тому що він обмерзає. А дивитися на передній край потрібно, спостерігати за переднім краєм потрібно, не висовуючи там, наприклад, бійця, який там може подивитися чи ще щось. Підняли коптер, зберегли життя людині.
Що ж, та.
Що ж, дорогі друзі, тут я до наших глядачів. Бачили щойно QR-код, переказуйте кошти, допомагайте нашим військовим. 2 мільйони 600 тисяч гривень треба хлопцям з штабу, з артилерії 4-ї бригади «Рубіж» назбирати. Допоможіть їм у цьому, не тільки нашому збору, але й їхньому. В принципі, це ці всі збори, це одні й ті ж збори, збори для наших Збройних сил України, тобто для нас самих. Пане Денисе, дякуємо вам, спокійного вам дня бажаємо. Дякуємо, що розповіли про те, що відбувається у вас. Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж».